Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як взятися за роботу, давайте трошечки розімнемося. Встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Столярики молодці, тешуть столики, стільці, пилочками чики-чики, молотками туки-туки, чик-туки, чик-туки. В нас до праці здібні руки. Уважно послухайте вірш. Скажіть, чи правильно в ньому всі слова підібрані за смислом? Що не так? Виправте. Домовились? Песик каже: мур-мур-мур, грітись я піду на мур. Ну, а киця каже: бе, гава клюне там тебе. А баранчик каже: гав, позганяв я звідси гав. Діти, що переплутав поет у вірші? Що треба змінити? Якщо треба, послухайте вірш ще раз. А цирк який цікавий! В нім цілий день вистави, танцюють в цирку циркачі, гірські цапи, бородачі. Любі мої, а ви коли-небудь були в цирку? Кого ви бачили в цирку? Які артисти виступали? Можете пригадати, хто найбільше вам сподобався? Я теж одного разу була в цирку, і мені більше за все сподобався в цирку клоун, який розмовляв за допомогою свистків. Саме цікаве було те, що всі розуміли, що він хотів сказати. Давайте повчимося точно так розказати про свої враження, тобто розказати без слів, за допомогою однієї інтонації. Я перша спробую. Робимо висновок. Речення – це закінчена думка. Щоб її зрозуміли інші люди, треба розказувати, точно добираючи інтонацію. Перейдемо до наступної частини нашого заняття. Подивіться на цю дівчинку. Вона підняла пальчик до губ і всім пропонує заспокоїтися. Тс.
Відтворимо звук Ц. Разом зі мною. Ц. Бо прилетів маленький горобець. Відтворимо звук Ц. Розтягніть губи ще більше у посмішці. Ц. Робимо висновок. Ниточку розтягнути не вдається. Повітря натрапляє на перешкоду зуби. Отож, звук Ц твердий приголосний, звук Ць м'який приголосний. Знайдемо спільний звук у словах: цукерка, цибуля, яйце. Почули в цих словах твердий приголосний Ц. Йдемо далі. Рукавиці, горобець, олівець, вівця. А в цих словах почули м'який приголосний Ць. У наступній вправі визначимо місце звуків Ц та Ць у словах. Заштрихуємо відповідним кольором клітинку в схемі. Розберемо разом слово рукавиці. По-перше, який звук ви чуєте в цьому слові? Ц або Ць? Правильна відповідь така. В слові рукавиці ми чуємо м'який приголосний Ц. По-друге, де ви чуєте м'який приголосний Ц? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові рукавиці ми чуємо м'який приголосний Ц всередині слова. Отож зафарбуємо зеленим кольором середню клітинку в схемі. Слова цап, сонце, олівці, перець розберіть самостійно. Звуки Ц та Ць позначають велика та мала букви Ц. А на що ж схожа буква Ц? Буква Ц внизу гачок, ніби з краником бачок. Діти, надрукуйте велику та малу літери Ц. Внизу гачок получився? Молодці. Зробимо звуковий аналіз слів олівці, цибуля. Визначимо кількість складів у слові олівці. О, лі, вці. Всього три склади. Тепер порахуємо кількість звуків. Олівці.
Олівці. Скільки ми нарахували звуків? Побудуємо будиночок для слова олівці. В першій кімнаті живе голосний звук О, у другій кімнаті м'який приголосний Л, в третій кімнаті голосний звук І, в четвертій кімнаті твердий приголосний В, в п'ятій кімнаті м'який приголосний Ц і в останній шостій кімнаті голосний звук І. Тепер покажемо умовними позначками, як слово ділиться на склади. О, лі, вці. Напишемо слово літерами і прочитаємо його. Олівці. Слово цибуля розберіть самостійно. Почитаємо разом. Ц, цу, цо, ца, це, ци, ці. Цей, оцей, ця, оця, ці, оці, ціп, цап, цар, цирк, цуцик, цегла, цукор. Решту вправи виконайте самостійно. На сьогоднішньому занятті ви слухали багато віршів. Ми розмовляли про те, що таке інтонація, познайомилися з новими звуками, з літерами, які їх позначають. Ви друкували, ви читали. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!